Вісім з половиною тисяч заяв, а найпопулярніші спеціальності – право, комп'ютерні науки, економіка, психологія та фізична терапія. Вже тиждень абітурієнти подають заяви на вступ до закладів вищої освіти, зокрема й до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Тож яка ситуація наразі в українському Хогвартсі, розповідаємо далі.
Четверте місце у загальноукраїнському рейтингу. Чернівецький національний університет вкотре доводить свою популярність серед абітурієнтів. З дев'ятнадцятого липня на вступ сюди подали вже вісім з половиною тисяч заяв, з них сім тисяч на бюджетні місця.
Традиційно найпопулярніші на спеціальності – це право, комп'ютерні науки, економічні спеціальності. Цього року багато заяв є на психологію, багато є заяв на фізичну терапію. Ну, думаю, зрозуміло, що це пов'язано з наслідками війни і тими військовими, яким потрібна ця допомога. Тому попит на ці спеціальності суттєво зріс.
Єлизавета Філіпова для вступу обрала саме Чернівецький національний університет, адже вважає його одним з найкращих в Україні.
Тому що мені в десятому ліцеї, це французький гімназія, мої однокласники теж вступають в Ч Н У на різні спеціальності. Я поки що обрала три спеціальності. Перша – це економічна кібернетика, а інженерія комп'ютерна і комп'ютерні науки, тому що хочу розвиватися в ай ті-сфері і вважаю це перспективними теж професіями і професіями майбутнього.
Серед абітурієнтів є як мешканці Чернівецької області, так і вступники з усієї України, особливо зі східних територій – Донецької, Луганської, Харківської, Херсонської та Запорізької областей. У черзі на вступ також і військовослужбовці.
п'ять на бюджет, п'ятнадцять і захищають країну. Але тут є особливість, вони мають отримати дозвіл відповідного командира, ну і щоб вчитися в нас. Тобто, якщо такий дозвіл є, то ми, зрозуміло, їх приймаємо, вони мають свій ряд пільгових умов, вони можуть складати співбесіду і фаховий іспит у нас в вузі замість цих предметів, які би вони складали за механізмами ен ем те там, чи ЗНО.
Подавати документи можна як особисто, так і онлайн, через електронний кабінет.
Вступник кожен створює свій електронний кабінет, в ньому він вибирає відповідну конкурсну пропозицію, вибирає навчальний заклад, форму навчання, подає заяву і, в принципі, все. Тобто всі його сертифікати підтягнуті в кабінеті, тому проблем не виникає. Якщо є якісь певні технічні нюанси, то ми швидко вирішуємо.
п'ятого серпня абітурієнти отримають рекомендації на бюджет, а подати оригінали документів зможуть до восьмого числа. Що ж стосується контрактної форми навчання, то тут терміни довші – до тридцятого серпня.
Цього року є два шляхи, як можна зробити. Це перший – подати особисто, де вони в закладі освіти, прийти до нас, або зробити це навіть з дому за допомогою кваліфікованого електронного підпису цифрового. Тобто така можливість є. Тобто ми сподіваємося, що будуть і такі абітурієнти, звісно ж, і такі. Кому складно з кваліфікованим електронним підписом, ми чекаємо всіх, ми допоможемо це зробити тут у нас.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, Т В А.